Сім'я Масенкових виїхала до Луцька із Маріуполя, розповідає мама Тетяна. Через застосунок «Дія», каже жінка, зареєстрували пошкоджену квартиру.
Площа квартири, адреса, відомості про мешканців, скільки людей жило і характер пошкоджень, що сталося з житлом. У нас квартира згоріла, ну будинок весь згорів. Ми самі не фотографували, тому що ми боялися такі фотографії провозити, але ми потім знайшли в мережі ці фото. Додали ми фото до цієї заяви.
Чоловік Тетяни Олександр Масенков показує спалений багатоквартирний будинок у Маріуполі. Каже, функції оформлення статусу внутрішньо переміщеної особи сімнадцятого квітня, коли Масенкови приїхали на Волинь, у Дії не було. Тому робили це у місцевому департаменті соцзахисту. Артур Голубін з сім'єю приїхали із Сєвєродонецька. Каже, про стан свого житла повідомити не може, бо немає світлин.
Треба ж фотографії відсилати і ще щось. Наприклад, доступу, чи що я буду, наприклад, телефонувати в Сєвєродонецьк до знайомих, які там залишилися, тому що ще люди є, залишилися, які там, але ж і казати, а ну сходи, подивися туди, туди, в той район, там, де обстрілюють, сфоткай мені мою квартиру, ну це...
Зі слів чоловіка, працював з комп'ютерними технологіями, тому коли функції реєстрації стали доступні в Дії, допомагав знайомим отримати статус В П О внутрішньо переміщеної особи.
Це дуже просто, якщо у вас є якийсь месенджер або Viber, або той же самий Telegram, то в самій Дії є така функція е, питання та відповіді. Ти через них заходиш е, і через бот, там пошагово, інструкцією це все робиш. Якщо ж, кажу, в тебе в Дії біометрія або ай ді-картка, що засвідчує цифрова, цифровий підпис, так називаємо, який засвідчує твою особу, що це користуєшся саме ти. Тому просто включаєш геолокацію і налаштовуєш це.
Місце перебування потрібно обов'язково підтверджувати, каже заступниця голови військової адміністрації області Вікторія Левчук. З її слів, оформлення статусу В П О доступне із дев'ятнадцятого квітня в Дії лише українцям в межах держави. Разом із довідкою через цифровий застосунок можна оформити виплати.
Згідно цієї послуги на себе можна оформити дві тисячі гривень, на дитину три тисячі гривень. Так само одразу після того, як ви оформили статус внутрішньо переміщеної особи, у вас прийшла довідка про це, відповідно, приєдналася в застосунок Дія цифрові документи. Ви також в процесі оформлення додаєте ще додати грошову виплату. І там треба буде зазначити, підтягнути вашу картку «Є підтримка», куди мають бути зараховані кошти.
Вікторія Левчук каже, скільки саме людей скористалися оформленням цифрових послуг на Волині, статистики не ведуть. Оксана Євпак, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Волинь.